Всім привіт! Мене звати Альона, і сьогодні я до вас з двома готовими роботами. Також в мене є невеличкі придбання, тобто буде, буде трішечки похвастушек з обзорчиком дуже чудового наборчика. І так, мої любі, давайте про все це поговоримо детальніше. Почнемо ми з вами з такого, ой, <laughs> з такого фініша. Дивіться, яка в мене получилась краса. Зустріч на світанку, виробник Золоте Руно, вишивка, вишивка на тонованій основі. Розмір роботи ще не маленький, сорок один на тридцять шість сантиметрів, двадцять два кольори, основа тонована, повторююсь, Цвайгарт, та кольорів двадцять два кольори. Вишивається цей чудовий набір ниточками Мадейра. Залишилось ниточок чи немало. Дивіться, двадцять два кольори. Досить ниточок багато. Залишилось, ну, може, на другий відшив і не вистачить, але досить, досить достойні залишки ниточок. Ниточки, повторююсь, Мадейра. Робота вишивалась дуже легко, дуже приємно. Кораблики попливли <laughs> з великим задоволенням. Пару слів про схемку. Схемка чорно-біла. На чотирьох аркушах паперова така чорно-біла схема, крупна, значки легко читаємі. Дивіться. Доволі багато бекстічу. Тут я записувала старт та фініш. Ну, паралельно з другими роботами вишивалась ця вишивка. Так. Схемка легка, приємна, робота, робота дуже-дуже, повторюсь, дуже-дуже легка. Е, якщо вишивати її одну, не чередує з, з іншими процесами, я вважаю її реально вишити, ну, тижні за два, ну, не більше. Вона дуже легка. Каунт крупний, доволі проста. Ось така, ось така краса получилася. Так, трішечки ближче. Зараз ми з вами її порозглядаємо. Так, так, так. Мабуть, я сейчас зараз зніму камеру з триноги, і ми роздивимося трішечки її детальніше. Зняла камеру з триноги, дивимося, дівчатка. Ось такі чудові получились кораблики.
Так, бекстіч дуже файно підкреслює ці канати, дуже-дуже класно все це виглядає. Кораблики вишиваються дуже цікаво за рахунок того, що вони зовсім різні. Різна, різні відтінки кольору зовсім різні, але всі дуже приємні. Також самі кораблі зовсім різні, різні моделі, як то кажуть. Цікава, дуже легка робота, такий собі антистрес. Швидкий і дуже ефектний результат ми маємо. А ще в мене є іще одна чудова готова робота, вишита по наборчику від нової Нова Стіч, підрозділ Нової Слободи. Ось таке прев'ю наборчика. Артикул на екрані перед вами: Україна, Харків. Відображення дзеркального струменя, символа нашого любого Харкова. Тримайся, тримайся, мій рідненький. Ось така чудова робота. Така передня сторона, також обратна сторона. Ось така краса. Дуже приємні кольори бісеру. Використовуються у цьому наборчику. Так, продемонструю вам його ось таким чином. <clears throat> Вибачаюсь. Так, зжало горло. Як подумаю, що коїться в моєму любому місті, ридати хочеться. Ось така краса. Такий наборчик. Усе, абсолютно все входило в состав цього чудового набора. <clears throat> Так, прев'ю наборчика. Ось така дуже зрозуміла схемка. Бісер, бісер Чехія, десяточка, два, два, два кольору, а також дрібненький буса, бісер п'ятнадцятий, пришивні камені, <clears throat> один великий камінь та чотири більш дрібних. Ось така, отакий підвіс. Підвіс дуже-дуже красивий. Дві, дві сторони вироба соєдиняються за допомогою. Останній ряд пришивається такою двойною стрічкою. Бачите, дуже-дуже акуратно. Все у нас вийшло. Дивіться, яка краса. Дуже красивий наборчик. Бісера залишилось дуже багато. Дрібного бісера трішечки поменше, але дивіться, які, які красиві кольори, відтінки. Такий, такий, як би, бензиновий чи що.
Цей теж дуже-дуже приємні. Залишки достойні, ниточки залишились. Тобто наборчик дуже-дуже якісний. Робота з цим, з цим наборчиком принесла мені дуже велике задоволення. Вишився, а вже ж він дуже швидко. Там трішечки вишивала його, потрішечки вишивала, <clears throat> насолоджувалася його три дні. Ось така краса. Так, ще ближче. Ось так. І ось так. Мої любі, я хочу показати вам мій несподіваний старт. Я дуже скучила за вишивкою бісером. Дуже мені захотілося, дуже забажалось вишити щось таке символичне, патріотичне. Навіть, думаю, вишити цілу, започаткувати цілу колекцію, цілу колекцію патріотичної вишивки української. Дивіться, дивіться, яка краса. Соняшник, наш тризуб, калина, вишиванка, прапор. Все дуже ярко, файно. Дивіться, як воно, зашивка часткова, і за рахунок цього дуже об'ємна. Дуже об'ємна, дуже красива виявляється робота. Дивіться, які приємні, ну тут тільки часть кольорів бісера. Ось така краса. Краса, вишивка, заготовка фірми Юма. Назва цієї схемки «Символіка України». Подбор бісера також ви бачите перед собою. Ну, я хочу змінити деякі кольори бісеру, мені вони не дуже до вподоби. Те, що стосується ось тут вишиванки та калина, бісер буду міняти. У наступному відео, коли підберу, все більш детальніше вам продемонструю. А поки що буду пробувати, буду підбирати. Ось така, ось така краса. Зараз покажу роботу поближче, блиск бісеру. Дивіться, яка краса. Так, так, як він грає, як блищить. Скучила я за бісером, за вишивкою бісером. Так, буду ще брати в роботу, хоча б невеличкі роботи є в мене у планах. Дивіться, які кольори чудові, відтіночки приємні. Так, поїхали далі. Насправді я дуже скучила за вишивкою бісером.
І за вишивкою бісером, і за новорічними іграшками. Будемо вишивати невдовзі, я продемонструю вам вже готову вишиту роботу. Планую найближчим часом розпочати та вишити цього чудового птаха. Поїхали далі, дівчатка. Покажу вам, продемонструю ще одну чудову, чудовий наборчик, мною придбаний у цьому місяці. Ви його бачите перед собою. Ось така, ось такий набір. Також виробник Тела Артіс. Але що для мене незвичне, з цим виробником я дуже-дуже плотно знайома. Мені дуже подобаються їх набори, схеми для вишивки бісером. Але ніколи я не вишивала цього виробника у вигляді вишивці хрестиком. Дивіться, новіночка. Набір, «Моя Україна», назва цього набіра. Мені б дуже хотілося зробити обзор на цей чудовий набор. Тим паче це, повторююсь, новинка. Дивіться. Зараз я зніму шуршащу, шуршащу обгорточку, і ми роздивимося весь наборчик. Мені дуже-дуже цікаво, я ще його не розпаковувала. Так, зняли шебуршащу обгорточку з цього чудового набірчика. Дивимось, дивимось цю красу. Так, розмір готової роботи буде сто двадцять на сто вісімдесят хрестиків, вісімнадцять з половиною на двадцять вісім сантиметрів. У набір входить домоткана тканина равномірного переплетення тридцять третього каунту, виробник місто Коломия. Дивимось, дівчатка, ммм, яка краса, ниточки ручного фарбування, ді ем сі, якісні, дуже-дуже красиві. Голочка також входить і кольорова символьна схемка. Так, зараз ми все подивимось, ниточки, ось такі чудові кольори. Також до наборчика, набірчика входять дві бобиночки, такі ось у нас прозорі. Так, ну, два кольора, два кольора, ось такі у нас кольори. Так, дивимось тканину. Тканина тридцять третього, я повторююсь, каунту. Е, мабуть, вона відповідає або вісімнадцятому, або шістнадцятому каунту. Я даже навіть так бачу, яка вона, які будуть невеличкі хрестики. Так, мабуть, така мілка. Колір трішечки камера псує, він такий у житті більш тепліший.
Ось такий льняний, теплий льняний, льняний колір тканини, красива, така домотканна. Мені кажеться, вона дуже-дуже личить цьому дизайну. Ці ниточки будуть дивитися на неї дуже-дуже, виглядати на неї буде дуже-дуже ефектно. Яка краса. Ще раз подивимося. Так, так, ось, ось. Як тільки цей наборчик з'явився у продажі, в анонсах, я сразу, одразу ж захотіла його придбати, вишити. До речі, він, він невеличкий. Ще раз, ну, розмір я вже казала, невеличкий. Планую вишивати, стартувати з ним, ну, самим-самим найближчим часом. Я його не розпочала ще тільки тому, що у відео не, не показувала. Я його отримала тиждень тому, і ручки чешуться вже цей тиждень, дуже мені хотілося розпочати вишивати. Так, отже, схемка. Схемка кольорова символьна, якісна, красива, на двох аркушах паперу. Я не буду демонструвати її в повному розмірі. Ось так. Назва наборчику «Моя Україна». Сторінка перша, сторінка друга аркуша паперу. Так, ну, на мій погляд, вона, до речі, мілкувата, але так як сам дизайн легкий, ніяких проблем, питань і бути не може. Із технік використовується хрестик. Так, хрестик, хрестик, хрестик в дві ниточки та бекстіч. І ось така у нас буде краса. Дуже планую, якщо все буде, якщо все буде, а вже ж добре, розпочати стартувати з цим наборчиком найближчим часом. І наступного тижня знімати відео вже з першими просуваннями, з першими хрестиками. Дівчатка, я все показала вам в цьому відео, що мені хотілося продемонструвати вам. Буду прощатися. Всіх дуже-дуже була рада бачити. До зустрічі, мої друзі. Бережіть себе.